Вітаємо, дорогі колеги, дорогі учасники курсу «Психологічна допомога постраждалим під час війни». Версія 2.0. З вами сьогодні я, Оксана Зінько, і зі мною моя колега
Наталія Антоненко, координаторка соціального проєкту «Разом», який є співосновником і співорганізатором цього курсу.
Ми зараз маємо до вас декілька звернень, декілька ідей, які б хотіли озвучити. Але, по-перше, дякуємо за те, що ви приділили час, увагу і звернулися до тієї потреби, яка сьогодні існує у вашій практиці або діяльності для того, щоб підвищити свою кваліфікацію.
Цей курс був створений на запит сьогодення. Ці теми, які підібрані, вони також піднімалися у відгуках слухачів першого курсу «Психологічна підтримка постраждалих під час війни». Ми дослухалися до цього і підбирали теми. Також цей курс був створений завдяки донатам, які були надіслані вами, дорогі учасники, на першому потоці.
Зараз програма вже укомплектована, ви можете з нею познайомитися, і багато хто, мабуть, відмітить те, що те, про що ми говорили, чого не вистачало на першому курсі, ми знайшли можливість реалізувати, знайти дуже професійних спікерів, які б змогли розкрити теми в другому курсі. Перед вами зараз буде 8 семінарів, 8 тижнів. Але у нас для вас є один невеличкий бонус, а можливо, нам їх буде декілька. В силу того, що по програмі, як ви бачите, немає на сьогоднішній день представників військових психологів, немає представників Збройних сил України, а тільки по тій причині, що вони не можуть назвати чітко день і час, коли вони зможуть відповідно зустрітися з вами. Тому протягом курсу у нас буде декілька зустрічей з психологами Збройних сил України, і відповідно ми вас будемо повідомляти заздалегідь. Просимо, щоб ви віднеслися з розумінням того, чому ми не поставили відразу цих спікерів в програму.
Хочу ще звернути увагу на те, що усі теми курсу непрості, може підійматися багато емоцій, багато почуттів, і дуже просимо вас бути бережними та лагідними до себе, якщо щось підіймаєтеся. Ви можете писати про це у коментарях у чатах, ви можете звертатися за допомогою, підтримкою до фахівців соціального проєкту «Разом», а також у постійно діючій групі підтримки від соціального проєкту «Разом». Будьте уважні до себе, тому що ви опора для ваших клієнтів.
І для того, щоб допомогти іншим, в першу чергу варто вміти турбуватися про себе. Тому тут, на цьому курсі, це турбота про підвищення кваліфікації, про здобуття нових знань і нового досвіду в тому середовищі колег, однодумців, в якому ви зможете комфортно і підвищуючи кваліфікацію, провести певний час. І ми зовсім скоро з вами зустрінемося. Якщо у вас виникають організаційні або технічні запитання, ви завжди можете звернутися до менеджера або безпосередньо до нас, як до організаторів.
Продуктивного вам курсу, цікавого та, знову ж таки, лагідно до себе, лагідно для себе, до оточуючих, з турботою про усю нашу країну.
Зустрінемося. Гарного навчання!